Єзекіїля, 35 розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни своє обличчя до гори Сеїр і пророкуй на неї. Та й скажеш їй: так говорить Господь Бог: ось я на тебе, горо Сеїре, і витягну руку свою на тебе, й оберну тебе на спустошення та на сплюндрування. Міста твої оберну на руїну, а ти будеш спустошенням. І пізнаєте ви, що я Господь. За те, що ти маєш вічну ворожнечу і валила Ізраїлевих синів через меча в часі їхнього нещастя, в часі загибелі кінцевої. Тому, як живий я, говорить Господь Бог, не кров оберну тебе, і кров буде гнати тебе. Отож кров ти зненавиділа, то кров буде гнати тебе. Оберну я гору Сеїр на спустошення та на сплюндрування, і витну з неї того, хто йде та вертається. І наповню його гори трупами його. Згір'я твої, й долини твої та всі твої річища, побиті мечем, попадають у них. На вічні руїни оберну я тебе, а міста твої не заселяться. І пізнаєте ви, що я Господь. За те, що ти кажеш, два ці народи і два ці краї будуть мої, і ми посядемо те, де Господь був. Тому, як живий я, говорить Господь Бог, зроблю я за гнівом твоїм та за заздрістю твоєю, які ти робив із своєю ненависти до них, і вони пізнають мене, коли буду судити тебе. І пізнаєш ти, що я, Господь, чув усі образи твої, які ти казав на Ізраїлеві гори, говорячи, вони опустошілі, дані нам на їжу, і ви звеличалися проти мене своїми устами і збільшували проти мене слова свої. Я це чув. Так говорить Господь Бог, коли буде радіти вся земля, тоді вчиню її тобі спустошенням. Як радієш ти зі спадку Ізраїлевого дому через те, що опустошило воно, так зроблю я й тобі. Спустошенням станеш, горо Сеїре, та весь Едом, увесь він, і пізнають вони, що я Господь.